Париж, а? Ото.
Нащо ви мене знімаєте?
Та я щоб подивитись, щоб ми цей якраз контент зробили. Бо знаєте, контент це оту змію. Контент у наше все. Я вам підкажу, як ви ж хочете автівку нову, домівку нову, коханого. Я підкажу, як то зробити. Бажаєте? Але треба бути щирою, сміливою, відкритою. Ви ж хочете, щоб коханий сміливий був? Ну, чесно.
Щоб коханий сміливий.
Так. Щоб він був рішучий, як я, сміливий.
Але давайте ви не будете нас знімати.
Ні, дивіться, я ж, я ж питання задав.
Е, я не хочу себе потім на просторах інтернету шукати.
Ні, ви не шукайте себе. Ви хочете так?
Сама, ну, знайдеться, тобі попадеться.
Та не шукайте. Вас, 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 вас знайде кохана. Таку рішучу і сміливу, розумієте? І таку сексі дуже, як подруга. <laughs> Бо ж саме неймовірні такі емоції, знаєте. І потім наш ролик залетить на декілька мільйонів переглядів.
Не потрібно, будь ласка.
І що? І коли він залетить, то прийдуть до вас, бо ви експерт в чомусь, і до мене, бо я експерт теж в чомусь.
Не потрібно. Та ні, ні, ну.
Серйозно. В чому ви експерт? На кого плануєте навчатись після школи? Чи вже перший курс?
Не знаю, думала про... Ем, про що думала? Прикладна математика.
Молодець, та. Я вас, до речі, можу познайомити з дуже гарним хлопцем, ну, щоб ви дружили. Він розробляє е, завдяки штучному інтелекту системи автоматизації. Він такий математик, там, ну, трохи доросліший, ніж ви, але можна дружити, як зі мною. Я теж трохи доросліший. Але ж то не заважає нам дружити? Так. Розумієте, хтось навіть шістнадцять років дітей народжує, а хтось може просто дружити і може якийсь спільний проєкт зробимо. А ви на кого плануєте навчатись далі?
Е, журналіст.
Журналіст. От бачите, ми вже з вами практику проходимо. І журналісту потрібно бути сміливим?
Та, сто відсотків.
Потрібно, щоб підійти, повзаємодіяти.
Ні, але справді, перестаньте нас знімати.
Так? Я ж перестану, звісно. Не питання.
Ну,
Ну.
Я ж колись, колись, колись
слова — це не дії.
Ні, я теж хотіла б, щоб.
перестану. Ви теж не хочете, але ви якраз вам червоний колір дуже до вподоби. Дуже пасує.